Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні вісімнадцяте березня і поговоримо про миротворців в Україні. В четвер повинна відбутися зустріч в Лондоні. В черговий раз там збереться коаліція рішучих або коаліція охочих, як її охрестили засоби масової інформації, і вони будуть там обговорювати, в тому числі конкрет-, ну, конкретні питання, пов'язані з присутністю іноземних військ в Україні, зрозуміло, за погодженням з Україною, в контексті можливого перемир'я і завершення в цілому російсько-української війни. Станом на сьогодні достатньо цікава складається ситуація, тому що Британія, яка є лідером взагалі в цій коаліції, однією з перших заявила про те, що готова направити в Україну десять тисяч військових. Причому прем'єр-міністр Кір Стармер сказав, що вони можуть перебувати тут стільки, скільки потрібно до того часу, доки не буде вже чіткого розуміння, що Росія не почне якусь чергову там нову війну проти нашої держави. Тобто фактично мова може йти навіть не про місяці, мова йде фактично про роки. Да? І вони тут, британці, будуть перебувати, і вони готові виступати таким своєрідним щитом, який не дасть Російській Федерації знову почати широкомасштабну війну проти України. Стармер достатньо часто повертається до цього питання, достатньо часто говорить про те, що Британія готова бути лідером, готова бути організатором, скажімо так, цієї ініціативи і має вже конкретні певні плани, які, власне, будуть стосуватися розміщення цих іноземних військових в нашій державі. Ще один дуже важливий момент. Станом на сьогодні ми часто вживаємо таке поняття, як миротворці, ну і деякою мірою вони можуть такими бути, але тут все залежить від того, в якому форматі вони, власне, будуть присутні в Україні. Тому що якщо це буде формат, про який колись говорив президент Франції Макрон, і військові іноземні будуть розміщені не по лінії розмежування, а, наприклад, там в великих містах, які знаходяться неподалік від лінії фронту, там називалися, наприклад, такі міста, як Кривий Ріг, називалися такі міста, як Дніпро, Одеса та ж сама, і деякі інші, то е, тут більше мова йде не про миротворців, а по суті про іноземний військовий контингент, який може виступити в якості підтримки для наших збройних сил, якщо знов-таки Росія починає якесь широкомасштабне вторгнення. Росія буде завжди знати, що нанесення якихось там ударів е, може, ну, потенційно зачепити представників країн НАТО, і це втягне, власне, НАТО в війну проти Російської Федерації. Тобто логіка приблизно така. І отут, в залежності від того, де вони будуть знаходитися, власне, на лінії розмежування, чи, наприклад, десь ближче там, ну, в тилу, але в Україні, причому в великих містах, там, в прифронтовій, давайте так скажемо, зоні. Просто прифронтова зона на сьогоднішній день це сто-сто двадцять кілометрів, оскільки на таку відстань може бити, наприклад, артилерія, і зрозуміло, що теж Запоріжжя, воно потенційно в зоні ризику знаходиться, Херсон знаходиться в зоні ризику, ну, з одного боку, якби не прямо на лінії фронту, з іншого боку, дуже близько. Ну, Херсон взагалі там просто через, через річку, да, за великим рахунком. А з Запоріжжям ситуація трошки інша, але теж достатньо близько. Так от, тут є певні нюанси, де конкретно і як конкретно вони будуть розміщені, але це вже, знаєте, такі деталі, це вже другий крок після прийняття принципового рішення про їх присутність в Україні. Станом на сьогодні, там кажуть, близько шести країн, вони офіційно, по суті, так, оголосили про те, що готові направити свої війська в Україну. Крім Британії, це в тому числі Франція, це Канада, це Австралія, яка нещодавно до цієї ініціативи приєдналася. Була Швейцарія, яка говорила, що вона потенційно таку можливість розглядає. І з'явилася нова країна, дуже цікава, а саме Туреччина. Президент Туреччини Ердоган сказав, що з одного боку тут треба подивитися і покластися на Сполучені Штати, на президента Трампа, як він намагається допомогти укласти взагалі цю мирну угоду, перемир'я, потім мирну угоду. Америка буде відігравати дуже важливу роль в цьому, але Туреччина готова надіслати своїх військових для того, щоб вони контролювали потім, наприклад, умови виконання цього перемир'я, ну і, власне, були такою своєрідною гарантією безпеки для е, України. Ну, взагалі, е, на сьогоднішній день в цю коаліцію охочих входить близько тридцяти країн, і їх кількість постійно збільшується, тобто різні країни приєднуються, і е, навіть ті, які не готові зараз присилати своїх військових, вони готові допомагати з військово-технічної точки зору, з точки зору е, ну, там, матеріального, як, наприклад, якогось забезпечення. Тобто, грубо кажучи, їхніх військових не може бути на землі, але вони будуть допомагати в інший спосіб. І це насправді дуже цінно. Чому? Тому що потуга НАТО навіть на сьогоднішній день складається якраз з того, що різноманітні країни надають від себе, ну, всі можливі якісь ресурси. От, наприклад, дві країни НАТО, типу Люксембурга і Ісландії, вони не мають взагалі армії як такої, але при цьому, при цьому, ну, з Люксембургом зрозуміло, просто маленька дуже країна, але при цьому, не маючи армії, вони тим не менше в, в, мають певний внесок і роблять певний внесок в колективну оборону Альянсу. Тому що там станції спостереження, якісь технічні там різні моменти, да, які вони беруть на себе і які вони забезпечують. Кожен намагається, ну, якби робити те, що він може. І в даному випадку така ж історія з цією коаліцією. Не всі готові будуть відразу прислати свої війська, але готові будуть допомагати в тому числі в якийсь інший спосіб. А от чому я згадав Туреччину, тому що насправді це може бути дуже цікава історія. Ми знаємо, що у Росії дуже нервова реакція взагалі її дуже тригерить від згадувань про європейських миротворців, власне, в Україні. Їх відразу починає, ну, говорячи простою мовою, штирити від цього, істерика починається, вони там е, намагалися щось вказувати Макрону, порівнювали його з Наполеоном, е, постійно згадували про британців, оцю велику гру, яка була в дев'ятнадцятому столітті між Російською імперією і Британською імперією. До речі, по факту Російська імперія цю велику гру програла. Так що будемо сподіватися, що і в цій новій великій грі в двадцять першому столітті Російська Федерація вже, власне, програє не тільки Британії, ну, а й, зрозуміло, Україні і всьому цивілізованому світу. Так от, росіян від цього рве, вони дуже негативно на це реагують, але той же Макрон колись, ну, нещодавно відносно їм дуже добре на це відповів. Він сказав, що ми ж не питаємо е, і не вказуємо Путіну, коли він там запрошує, наприклад, північнокорейських військових і використовує їх в якості гарматного м'яса. І тому не він повинен вказувати Україні, суверенній державі, і, наприклад, іншим країнам з приводу того, залучати чи не залучати якісь іноземні війська. Це насправді дуже правильний меседж, тому що Україна як суверенна держава сама буде приймати рішення, по-перше, чи треба запрошувати миротворців, а по-друге, кого запрошувати. І в даному випадку от історія з Туреччиною, вона починає грати абсолютно новими фарбами. Чому? Тому що Туреччина, з одного боку, це е, країна-член НАТО. Зрозуміло, що вони займають таку, знаєте, дещо специфічну позицію, і в них іноді виникають конфлікти на рівні НАТО. Один з останніх, ну його, правда, врегулювали, був пов'язаний з тим, що турки хотіли у росіян купити деякі системи, там С чотириста, наприклад, і, ну, НАТО було проти, Сполучені Штати були проти, тому що це, знаєте, ви у головного стратегічного супротивника купуєте зброю, виникає питання щодо там інтеграції цієї зброї в колективну систему оборони Альянсу, і чи не скористаються росіяни цією можливістю. Ну, турки там змогли якби вирулити з цієї ситуації і, в принципі, не розсварилися з НАТО, і зброю потім передумали за великим рахунком купувати у росіян, <laughs> тому що, до речі, побачили, як вона прекрасно знищується західним озброєнням в руках Збройних сил України. Так от, Туреччина – член НАТО, це раз. З іншого боку, в неї, ну, непогані відносини, на жаль, мабуть, але так є, торгівельно-економічні з Російською Федерацією. На політичному рівні вони спілкуються. Так, в них були е, історії, коли вони ледь не ворогували. Пам'ятаємо, як турки дуже швидко збили російський літак, який залетів на їхню територію під час громадянської війни в Сирії. Але потім вони все одно помирилися і, власне, зараз активно торгують. Турки дуже непогано заробили на Росії під час російсько-української війни. Ну і Ердоган з Путіним час від часу зустрічається чи зізвонюється. Паралельно з цим Туреччина однозначно на боці України стосовно територіальної цілісності, державного суверенітету. Жодних зауважень, вони постійно на офіційному рівні, я підкреслюю, це дуже важливий момент, Тобто вони видають спеціальні документи, які публікуються на сайті їхнього Міністерства закордонних справ про те, що Крим – це Україна, Україна в міжнародно визнаних кордонах, і вони ніколи не визнавали, не визнають і не будуть визнавати факту тимчасової окупації зі сторони Російської Федерації. І є тут ще один дуже важливий нюанс. Туреччина – європейська країна. <laughs> Хтось може сказати, де які ж вони європейці, всі, хто літав ще до широкомасштабного вторгнення, можливо, на відпочинок, ну, бачать, що це країна, зрозуміло, зовсім іншого там типу культури, хоча достатньо вестернізована ще після реформи Ататюрка. Але тим не менше, формально вона європейська, тому що частинка Стамбулу знаходиться в Європі, невеличка, але тим не менше. І саме через це турки намагаються інтегруватися, в тому числі до Європейського Союзу, правда, не дуже вдало, але тим не менше. Виходить так, що європейська країна, але не така європейська, як кричать росіяни, при цьому член НАТО, але специфічний член НАТО. І це може стати, знаєте, такою історією, проти якої у тих же росіян не буде аргументів. А чи буде готова прийняти Україна турецьких, наприклад, миротворців? Ну, певний якийсь контингент, чому би ні? Якщо це буде за погодженням, якщо все це буде розплановано, в залежності від того, де вони будуть знаходитися. Турки, до речі, такий досвід, в тому числі участі в миротворчих місіях, мають, він достатньо вдалий в них, і в цьому контексті це може бути, ну, гарним таким кроком зі сторони України, що дивіться, там не тільки чисто європейські країни, а там в тому числі є і Туреччина, і що на це Росія скаже. А от е, намагання Росії залучити до цього процесу або виставити якийсь ультиматум, що це повинні бути якісь треті країни на кшталт Китаю, е, там, Бразилії чи Південної Африки, вони е, абсурдні по одній простій причині. Розумієте, миротворці, саме миротворці, коли вони з'являються в якихось країнах, вони можуть з'являтися з двох причин. Перша причина, коли за цю країну приймають рішення, кого туди присилати, просто в силу відсутності в цій країні влади і системи публічного управління. Тобто країна дезорганізована, немає ніякого центрального управління, і тому там ООН чи хтось інший приймає рішення і направляє миротворців. І є другий варіант, коли країна сама вирішує, і це якраз варіант України. Ми повноправна, повнофункціональна держава, ми демократична держава, зрозуміло, з певними обмеженнями під час правового режиму воєнного стану, але тим не менше, всі ці речі вони є, і Україна абсолютно має повне право і повинна їм скористатися, сама визначаючи, кого ми будемо запрошувати і хто, власне, може виступати тут в якості миротворців. Тема, судячи з усього, буде ще е, довго залишатися актуальною, і так чи інакше ми до неї повернемося. Чому? Тому що е, ну, певна пауза, яку ми бачимо зараз, вона дуже невеличка, пов'язана з тим, що всі ці країни, вони чекають, чим завершаться перемовини, в тому числі Росії і Сполучених Штатів Америки. Україна зі Штатами переговорила. Якщо буде перемир'я в тому чи іншому форматі, тема миротворців відразу актуалізується і, мені здається, піде набагато швидше. І перевагою для нас є те, тому що для нас це далеко не найгірший варіант, є те, що Трамп поки до цієї ідеї ставиться непогано.
Вона йому подобається, тому що вона відповідає його баченню. Руками інших вирішити проблему, а США все це будуть контролювати. І саме тому Трамп не проти європейських миротворців. Будемо сподіватися, що в нього позиція не зміниться. Путін йому не наведе якісь додаткові аргументи, які, на жаль, ну, будуть для нас, там, наприклад, неприйнятними, і Трамп не почне їх нав'язувати Україні. І якщо, якщо історія з перемир'ям потроху буде рухатися далі, більш швидко буде розвиватися і тема з миротворцями. На сьогоднішній день країни, яких я, які я згадував, сукупно готові направити в Україну близько тридцяти тисяч військових. Тобто це, в принципі, вже більш-менш така, знаєте, адекватна цифра. Ну, звичайно, хочеться на початку більше, але ж ви розумієте, де тридцять, там може бути і п'ятдесят, де п'ятдесят може бути і шістдесят, сімдесят. Вони можуть прибути і вони можуть стати для нас як мінімум додатковою гарантією, ну, там на перші півроку, рік після завершення активної фази бойових дій. І для нас це, безумовно, буде, ну, достатньо непогана історія, яка дозволить думати про інші речі, відбудовувати країну, ну і сподіватися, що рано чи пізно в Росії просто в силу природних причин зміниться режим, ми будемо готові до цієї зміни і тоді зможемо повернути всі наші землі, які тимчасово на сьогоднішній день контролює Російська Федерація. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!